Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограв в Fortnite та покажу вам всі нові локації, які додали в Fortnite. І, звичайно, що всіх нових босів і їхні міфічні пушки. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, починаємо свою гру і летимо на Супернова Академія. До речі, в лобі у нас теж фон з Супернова Академії. Летимо наверх. Тут наверху, як бачите, є місця, щоб просто відпочити, почилити і просто порозмовляти, подивитись на природу. Супернова Академія — це дуже нова будова, вона прям новотехнічна, тут все нове. Якби є стол для пінг-понгу, де можна пограти супергероям і подивитися на стульчиках. Дуже все прикольно, дуже багато людей, бо локація нова і багато хто хоче її взагалі подивитися, оцінити і просто закайфувати від цієї локації. Тут дуже багато різних рослин, бо вони озеленяють територію. І в цій місцевості живе і Хоуп, і Джонсі, і Кларк Кент, тобто Супермен, і звичайно, що це академія майбутніх крутих супергероїв, які будуть нас спасати. Все-таки, як бачите, нове, і, до речі, цю академію побудували за рахунок Мідаса. І, як бачите, кімнатка, де складають весь одяг, а потім його будуть прасувати і робити новеньким, чистеньким. Є місце, де можна просто відпочити, подивитись телек, посидіти в таких прикольних кріслах. І це реально прикольно. Як бачите, можна посидіти, просто подивитися і повболівати за людей, які грають в пінг-понг, або теж посидіти, покайфувати. Таке, коротше, місце чилу. Прикольно, реально. Тут, як бачите, є полички, є легендарні скрині, і це реально виглядає прикольно. Можна просто собі лутатись. Тут, як бачите, такий балкончик, в якому можна вийти, подивитися взагалі на природу, бо тут все зелененьке, таке жовтеньке, прикольненьке. Як бачите, є коврики, є ось такі якісь вивіски і знак почти, що тут можна знайти почту. Тобто там якісь пакунки запакувати, дуже багато різних постерів, які там, наприклад, кажуть, що ми щось тебе навчимо, або щось типу того. Ну, в принципі, як і в кожному з будівлі. Є навіть місце кафетерія, тут дуже багато різної їжі, і навіть показаний знак, що це місце кафетерії. В кафетерії, до речі, є такі колонки, які щось розказують. Як бачите, наприклад, потребуєш літальних уроків, можеш навчитися літати з постером з бананом. Як бачите, я тут когось вбив, і тому я забираю їхній лут. Є ось такі скриньки, в яких можна забрати щось, що показано на голограмі. Є, наприклад, лекції, як можна літати і серфувати в повітрі. Теж такі уроки є, або такі супергерої у нас теж є в академії. Далі, як бачите, я пішов і знайшов кабінет Джона Джонса. Він собі тут сидить, показується, хто це, в нього є такі картинки, це ніби його офіс в Ордені. І бачите, можна щось з нього запитати, купити пістолет, і це все. А є більший офіс з графіті, офіс Хоуп. Тут все в графіті, в графіті різних цих монстрів, різні картини замальовані. Коротше, в неї все в графіті, бо вона має суперсилу предсказувати, що буде відбуватися, ну, колись там. Як бачите, є кімнатка з різними інструментами для малювання, але графіті в цій кімнатці немає.
Якщо ми вийдемо звідси, то бачите, тут будуть місця для відпочинку, дуже багато постерів, наприклад, як спати класно, як хамелеон, да, такі теж постери є. Можна, як собі бачите, просто вийти, тут будуть зелені газони, дуже добре зроблені. І таке міні, якби я сказав, якби метро, але це, знаєте, просто тунелік, такий тунельчик міні. І тут є статуя якихось двох круглих штучок, напевно, для якоїсь гри або для тестування сил супергероїв. Як бачите, є просто дерево і є спортзал для супергероїв. У супергероїв теж є спортзал. Тобто, бачиш, тренуйся і отримуй, або будь героєм. І там Мяускул б'ється разом з цим карасьом крутим сильним. Тут, як бачите, у них тренажерний зал, вони тут тренуються на свіжому повітрі і в залі тренуються. Як бачите, можна відкрити двері і опасти трошки вниз. Це буде такий міні-підвал, в якому живе ще одне NPC. Це дівчинка Гот або Альтушка, які ще називають. Тут можна пройти чемпіонат такий, потім забрати ресурси, але і зараз я його проходити не буду і просто вам покажу саме локацію. Це я пройду в іншому відео. Ще є місце таке хімічне, де живе Кларк Кент, тобто Супермен. Тут, як бачите, є теж якась статуя якогось такого кружка, але він вже має свої, якби, ноги, типу він як павук. Як бачите, Кларка Кента не можна вбити, з ним тільки можна порозмовляти. Тут, як бачите, є просто собі таке місце, яке можна спуститися. Тут, як бачите, вчать хімію. Типу, тут, по-перше, можна відкрити двері, якщо ви маєте доступний level, і тоді ви зможете попасти в кімнату і забрати лут. Тут, як бачите, роблять ще роботів і, звичайно, що досліджують хімічні речовини з пітельчика, тобто щось досліджують тут. Як бачите, є зона для футбола або для чогось ще, ну, для якоїсь супергеройської забави, щоб тренуватися. І в самій Супернові є кабінети учнів. Наприклад, в цьому кабінеті нічого такого прям крутого немає, якась табличка і золотий кубок. Кого це кімната, я не знаю. Як бачите, далі є кабінет, де телескоп, щось таке більш якесь інопланетне, прикольне. Далі кімната, яка, в принципі, більш-менш нормальна, типу тут є помста цих кораликів, дуже багато різних, різних одягів. Як бачите, є кімната хамелеона, він спить на камні. Є знаки, типу, що він спить, спить, коротше, він постійно спить. Далі просто біжимо і шукаємо ще когось. Наприклад, бачите, тут все закрите шторами, колонки висять, хтось, напевно, дуже сильно любить музику. Далі біжимо ще в одну кімнату, і тут живе ця готична дівка, Альтушка, в неї є свій ведмедик, всі штори закриті, і, коротше, тепер ми летимо на Утопія місто, місто Утопії. Це ідеальне місто. Як бачите, зараз я прилетів на метро, яке чекає свій потяг. Але, до речі, потяга в цьому сезоні немає, бо він був закинутий каміннями. Але в теорії він може з'явитися в цьому сезоні, якщо йому допоможуть. Як бачите, в цьому метро хтось працює, як бачите, Load Gear, тобто різні вивіски, тут все таки нове, дуже нове, всі будинки нові, супер нові, дуже все ідеально, трава ідеальна. Є, як бачите, магазинчик For Burger, тобто голодний, forget about it. Тобто forget – це забути, а forget – це типу як бренд цього магазинчику. Типу, бачите, який злий бургер.
Типу, лякає, що ти більше не захочеш їсти, коли будеш в цьому ресторані. Я в це вірю. Це був ресторанчик, і тепер, наприклад, є магазин одягу. З таким котиком, є різні постери, наприклад, нашого любимого огурчика червоного, є постер, наприклад, якогось джентльмена. Як бачите, є постери, теж тут є їжа, але, як бачите, тут все дуже ідеально, тобто трава прям дуже добре підстелена, газони. Дорога, до речі, тут теж своя, тобто вона має свій власний вигляд, вона якась така синя, прикольна. Як бачите, є вивіски спортзал, тобто можна піти в спортзал, покачатися. Як бачите, є Skyrise, це якраз є спортзал, як я зрозумів. Можна зайти в такий більш-менш тунельчик, можна знайти отакі місця з їжею, типу це якби як штучка, в якій можна взяти їжу. Є такі, бачите, спортзал, в якому можна бити грушу, займатися спортом, ну і взагалі прикольно. Як бачите, є така ванночка, а наверху на самому будиночку вчиться якийсь робот. До речі, роботів, да, насправді їх дуже багато, особливо в місті Утопія, бо, ну, це ідеальне місто, без роботів, я думаю, ну, насправді таке собі. І в якомусь із будиночків є аркадне місто, де можна пограти в ігри і взагалі просто собі відпочити. Я, як бачите, знайшов кісточку крипто, яку можна кинути, і крипто призветься до вас. Як бачите, такий тунельчик між будиночками, який проводить будиночки, і це реально прикольно. Хто тут живе, тому дуже пощастило. Є будиночок, як бачите, з одягом, але насправді людина, яка тут живе, їй дуже пощастило, але при цьому на це місто дуже часто нападають суперзлодії, тому, може, не так сильно пощастило. Як бачите, в центрі цього міста є головні вивіски, головна реклама і таке міні-озерце, яке закінчується порталом якимось в нульову точку. Як бачите, на мене хтось напав з якогось будинку, я почав по ньому стріляти і зайшов всередину. Як бачите, в кінці цієї утопії, Утопія місто є ось така локація, де можна танцювати, відпочивати, де грає музика. Як бачите, є таке місце на чорному фоні. Якщо ви використаєте тут емоцію, то ви просто підлетите вверх. І це халявний jump pad, можна сказати. Ось так виглядає це місто. Показати вам все місто я не зможу, бо воно дуже велике. Але воно, в принципі, все однакове, типу, воно просто таке дуже нове. Як бачите, тут є знаки, типу, що не можна танцювати, показують різних персонажів, огурчика, ходога, коротше, різних персонажів показують. Музичка грає, можна зайти сюди, тут, як бачите, Orbits, тобто ця вечірка називається Orbits. Ну да, в принципі, не дивно. Далі, як бачите, ходив і побачив в центрі, як бачите, якась золота куля, типу, напевно, наша планета, вона така водяна, прикольна. І тепер нова локація. Demon's Domains, тобто це будинок демона. Як бачите, його локація повністю фіолетова, над нею якась темна аура розгорнулась. Фіолетова вода, але якщо що, це просто вода, тобто вона ніяких ефектів не дає. Є такі будиночки, з яких є пару скринь, може слюрб бочки, але в них нікого немає, і вона, як бачите, така темна. Тут є 4 ось такі стовпи, які літають над локацією, їх знищити або щось зробити їм не можна.
Якщо ми зайдемо на саму локацію, то тут будуть висіти різні такі прапори, які позначають, що це щось зле. Будуть такі тренувальні місця для солдатів, тобто там, де луком стріляти, знищені стінки, знищені будинки, коротше, все буде знищено майже. Є солдати, вони на вас перші не нападають. Як бачите, я вбив цього солдата, він був з маскою, яку зробив Дайго, тобто головний злодій цього місця, де Дайго — це тепер демон, який робить маски, він масочник. І ці маски дають різні суперсили, там, наприклад, стріляти ними або ж телепортуватися, тому отак. Бачите, тут є різні фігурки, які, напевно, зробив Дайго, або він просто їх колекціонує. Є, як бачите, є такий міні-магазинчик бурт, або, типу, може просто халявно взяти. Піднятися і можна, як бачите, піти на отакий просто джампад. Тут, як бачите, такий місток, фіолетова вода, все такі якісь чорні скелі, якісь чорно-золоті, ну, бо золото це теж від демонів було у нас в минулому сезоні. Як бачите, є кам'яні статуї різних ідеальних солдатів, і різна зброя, різні маски на будинках висять. Як бачите, щоб попасти в головне місце цієї локації, тобто до самого Дайго, то це треба піднятися на саму гору. Як бачите, на зіплайні, бо без зіплайна вам буде важко. Піднімайтесь, тут, як бачите, чорні прапори червоні, і на Дайго вже хтось напав. Як бачите, коли Дайго відпочиває, то він просто медитує. А якщо ви раптом з'явитесь біля нього, то він на вас нападе. Що він може робити? Він може стріляти по вас якоюсь такою чорною аурою і знищувати вас. Що він може робити? Ривки, які будуть робити вам погано, бо він буде підближатись до вас. Як бачите, під його будинком якась фіолетова аура, якийсь недобудований портал, який може він в скорому часі добудує. Як бачите, собі медитував, і потім він піднімається і робить для себе маски. Ці маски захищають його. Як бачите, він робить ривок, щось пробує мені зробити, в нього дуже багато хп, і це головний нюанс цього боса. Коли ви знищите всі маски, які біля нього, він просто впаде і буде чекати, поки ви його вб'єте. І коли ви його вб'єте, ви зможете отримати хіл, патрончики, медальйон його і, звичайно, що його міфічну пушку. Як бачите, зона вже пішла рухатись далі. Як бачите, я вирішив забрати, і дивіться, ще він може спавнити ось такі золото-темні кристали. Коли ви їх знищите, ви отримаєте патрони, хіл і, звичайно, ще моментальний хіл, який буде вас хілити кожну секунду на протязі якогось часу. Ви можете піднятися наверх і побачити місце, звідки він все почав. Тобто це місце, де він перетворював духів на спеціальну силу і потім з цієї сили робив маски. І прямо біля цього місця висять маски. Ось так виглядає опис його покращеної сферичної пушки. І ось його медальйон. Як бачите, вона має гігантську обойму, прям реально гігантську. Одна пушка може знищити пару дерев зразу.
Урон від неї не прям якийсь великий, але з рахунком, що гігантська обойма, то я думаю, це зрозуміло чому. Перезаряджається ця пушка повільно, але з медальйоном його, то вона буде перезаряджатись швидше. Як бачите, його медальйон робить так, що, по-перше, перезарядка швидше, а по-друге, хілиться ваш щит моментально, типу 50 хп хилиться. Далі остання локація — це острова Кори. Кора — це підопічна нашого любимого Дайго. Вона тепер теж його помічниця і вона робить все, що він скаже. Вона спавниться на трьох островах. Раніше тут був Шогун, але тепер його місце зайняла саме вона. Як бачите, це три острова, відірвані від землі, вони літають в небесах. Тут все-таки чорний з камня, висушені дерева, якісь побудови, які майже знищені. Ну і, звичайно, що сама Кора. Що може робити Кора? По-перше, вона високо стрибає і може стрибати над різними платформами, тобто стовпами. Вона на них сидить і пробує вас вбити. В неї ХП не так багато, як у Дайго, набагато менше, її можна легше вбити, і вона має свою снайперку. Коли вона на вас прицілюється, то обережно просто ховайтесь за якусь преграду, і вона вас не дістане. Як бачите, на неї хтось ще напав, але коротше, коли вона опуститься менше, ніж половина ХП, то вона почне спавнити своїх посіпак. Тобто це просто воїни. До речі, коли вона стрибає, після кожного стрибку вона стає такою синьою невидимою, типу, ну але й все одно її видно. Як бачите, це два охоронця, вони спавняться, тобто з одного порталу спавняться аж два охоронця. Це багато, але в принципі реально. Тому обов'язково зразу вбивайте боса, тобто Кору, щоб потім не розбиратись з цими сопляками її, бо чим більше їх буде, тим важче трохи. Як бачите, я просто почав стріляти, вона собі стрибала, і все-таки, як бачите, інший противник її зміг добити за пару секунд. Вона померла, залишила медальйон і свою пушку. Цей чувак на мене напав, я нападаю на нього, пробую його знищити. В нього є ривки, я, як бачите, його добиваю. В нього навіть була ще міфічна корона. Як бачите, я знайшов її міфічну пушку і, звичайно, що міфічний медальйон. Тепер, як бачите, маю її сили. Тут є два таких маленькі острова, на яких майже нічого немає, і головний острів найбільший, на якому є дві кам'яні статуї різних якихось самураїв або ніндзя, не знаю. І, звичайно, що якісь такі будиночки. Портала, як раніше, тут уже немає. Напевно, його знищили або, я не знаю, до речі, цікаво, що стало з Дайго. Ось так виглядає опис корової снайперки, і ось так виглядає опис корового медальйону. Снайперка виглядає ось так, вона має такий приціл, вона стріляє, в принципі, ну не сильно швидко, але не й повільно. Приціл вона має прикольний, і це, в принципі, все. Далі в неї ще медальйони. Коли я стрибаю, я і саме, то, як бачите, я стрибаю трохи вище. Є свій ліміт, але все одно вище стрибаю. Як бачите, коли я почну швидше бігти, то я і стрибати, то я стану невидимим і буду вище стрибати. І це реально виглядає прикольно. Коли я просто біжу і стрибаю, то я стрибаю трошки вище, менша гравітація, я можу не боятися, що я впаду, бо я не отримую урон за це. Як бачите, вбиваю когось чувака і отримую з нього міфічні пушки і медальйон Дайго, який я оцінював якраз перед цим. Просто подивіться, в мене є всі ці предмети, медальйон, звичайно, що Дайго, медальйон Кори, потім міфічна пушка Дайго і, звичайно, що міфічна снайперка Кори. І це реально виглядає прикольно, прям повний золотий інвентар. Далі, як бачите, біжу собі, використовую перчатки, які дають мені стрибки, бачу такого чувака, нападаю на нього, він використовував якусь сферу, щоб спастися, при цьому вбив якогось чувака, я нападаю на нього з дробашем, він нападає на мене, я даю йому трошки урона і розумію, що зараз я можу програти, як бачите, я стріляю по ньому, все-таки виношу його, я попадаю в бурю і все-таки я помираю саме в цій бурі. Ну і ось так виходить у мене. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.